Давайте е, зрозуміємо, що ми маємо на увазі під безумовним е, припиненням вогню. Якщо мова йде про, в принципі, тиши, тишу на фронті в тому числі, я думаю, що це нереалістична вимога, тому що факти і те, що спостерігає українська розвідка і наші військові, свідчать про зворотнє.
Угу.
Росія на певних ділянках, навпаки, зараз нарощує свій військовий потенціал. Російська Федерація завжди відзначалася великою кількістю провокацій під час таких начебто домовленостей. І е, якщо ми маємо на увазі безумовне припинення вогню чи тиші, е, що в нас припиниться в принципі зараз воєнні дії, то я думаю, що цього не відбудеться. Мова може йти про часткове припинення, як кажуть, за формулою у повітрі і у морі.
Так.
І це для нас також важливо, тому що це може стати першим кроком. Питання, скільки воно може протривати. Бо я чув різні періоди, які говорять і п'ятнадцятиденний термін, і, і тридцятиденний, який дасть можливість потім його продовжувати і розвивати вже у дипломатичному напрямку. А це може бути і домовленості, які так і не будуть реалізовані після першої там, чи другої провокації з боку Р Ф.
Угу.
Бо м- попередні роки, ще навіть до повномасштабного вторгнення, коли досягалися схожі домовленості в рамках посередництва О Б С Є, ми ставали свідками неодноразових порушень з боку Росії цих домовленостей, в яких потім вони намагалися звинуватити саме нашу українську сторону.
Ми це все проходили.
Зараз теж ми бачимо, що у пабліках пропагандистських ворожі телеграм-канали пишуть, що начебто Україна готує якусь провокацію безпосередньо у сам день переговорів і після. Тобто, ну, чесно кажучи, це дійсно перший крок, який би мав бути, але наскільки він буде ефективним, питання поки що відкрите.
Угу.
Я тут би хотів ще звернути ще на один момент. Мені здається, що після зміни адміністрації президентської у Сполучених Штатів Америки з Путіном треба було дещо по-інакшому будувати комунікацію. В якому плані? Путін знаходився у міжнародній ізоляції. Тобто, ну так, тобто фактично адміністрація Байдена попередня, вона вибудовувала таку політику ізоляції Російської Федерації від цивілізованого світу.
Трампу з Путіним маєте на увазі, так? Так. Угу.
Ясно, що якась комунікація з певними країнами в Росії була, але Путін і сам факт контакту з Путіном був токсичним. Трамп фактично системним, постійним спілкуванням, хай не очним, а по телефону з диктатором російським, він фактично його вивів з цієї ізоляції і таким чином легалізував для інших, в тому числі європейських лідерів. Я веду до того, що мені здається, що якщо ми говоримо, що Дипломатія може працювати тільки після того, як буде припинений вогонь, цю умову треба було ставити на самому початку Путіну, що припини обстрілювати цивільне населення України, нищити цивільну інфраструктуру, а потім ми будемо зустрічатись, говорити, і це.
Угу. А потім будемо зустрічатись. Ну, логічно. Угу.
Цього не відбулося. Тому я думаю, що зустріч в Алясці, вона дає шанс на таку от, ну, часткову тишу, можна так сказати, бо в повну я не вірю, хоча хотілося б вірити, якщо б це було реалізовано.
Угу.
От. Але це вже такий крок буде, знаєте, завжди бажаний, але трохи запізнілий. Бо все-таки от цей вихід з міжнародної ізоляції окрилив режим путінський і дав змогу вірити, що, ну, що це вже не е, говорить держава-агресор з позиції того, що на неї чиниться тиск, а що це говорить якийсь рівноправний партнер, який е, шукає з іншим партнером взаємовигідні якісь домовленості і е, формати співпраці.
Угу. Угу. Так.
Тому, але це перше, з чого треба починати.